Допомагали нелегально покинути країну. сорокасемирічний чоловік та п'ятдесятидворічний спільник займались незаконним переправленням осіб через державний кордон України під час воєнного стану.
За грошову винагороду фігуранти пропонували виготовити довідки військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Крім того, вони допомагали оформити тимчасові посвідчення військовозобов'язаних із неправдивою інформацією, яка виключала таких осіб з військового обліку. Такою незаконною послугою фігурантів скористався тридцятидев'ятирічний військовозобов'язаний, а обійшлася вона йому у десять тисяч доларів США.
Однак покинути Україну йому це не допомогло. Підробні документи виявили прикордонники. Порушника затримали.
Поліцейські провели обшуки за місцями проживань фігурантів, виявили мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують їх протиправну діяльність. Слідчі оголосили підозри зловмисникам за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють усіх осіб, причетних до протиправної діяльності, щоб притягнути їх до відповідальності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.